Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю вас, шановні громадяни міста Тернополя. Мене звати Анатолій. Я займаюся музикою вже дуже багато років, але сьогодні я вам розкажу погоду. У Тернополі 14 червня зустріне нас безхмарним ранком, але погода зміниться вже всередині дня і небо у місті вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться в другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень плюс 15-20 градусів, а вночі 13-19 градусів тепла. На Тернопільщині 14 червня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Удень ітиме дрібний дощ, якому ввечері на зміну прийде дощ із грозою. Температура повітря вдень плюс 14-20 градусів, а вночі 12-18 градусів тепла. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.